Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас сьогодні дуже-дуже похмурно, дуже непогода, але якийсь невеличкий гул є, бджолки літають. І незважаючи на погоду, на все ми все-таки підставляю, я підставляю вощинку, розшираю їх. Називається «Боремося з роїнням». Рекламна пауза. Вощинка фірми Біворд. Було в коментарях, що я щось неправильно про неї <clears throat> сказав, що вона хороша, але в кінці все-таки дамо про неї відгук ми бджолярі. На даний момент я її починав класти ще з весни, претензій взагалі нема. На мій погляд, <clears throat> можливо, я і не розумію, але вощина супер. Я мав на увазі, що останнє ще вона в мене не пройшло випробування, це мед і відкачка. Як вона буде себе вести в медогонці, як, як вона буде, чи вона не буде плести. А так, на даний момент бджолки її чудово тянуть, чудово тянуть, матка чудово сіє і навіть в нього вже заносять мед. Ось так. Вощинка фірми Біворд. На даний момент, на мою думку, вощинка супер. Користуйтесь. Акація квітує супер, як, як ніколи. Дуже, дуже-дуже все-все біле. Буквально п'ятдесят метрів від пасіки все біло. Бджілки літають так, неактивно, але літають. І що на сьогодні я хочу з вами над чим порозмишляти? Над роїнням. Це найболючіша тема бджолярів. Кожен би хотів мати бджолу, яка не роїться. Але так буває дуже, дуже рідко. І що зараз я роблю? Переглядаю, звичайно, не бажано зараз лізти, але що не бажано, як немає погоди. Пухмурно, бджолки не літають, все квітує. І все ж таки це отака погода сприяє, сприяє роїнню. Якби там, як би там не було, зараз все квітує, щоб був взяток з акації, я думаю, може нуль цілих п'ять десятих відсотка сімей прийшло би у ройовий стан. А так, на даний момент я, переглядаючи сім'ї, поки лиш, ну, три у мене увійшло в ройовий стан. І що я роблю?
Роблю штучний рій і відвозю на, на другий точок. Або струшую на одну рамку і кладу цю рамку в нуклеус, потім матка почне сіяти, будуть маточники, і ця матку просто її ройову тільки, тільки задавити. Оце, я думаю, най, найкращий спосіб. І мене цікавить більше зараз е, таких, е, від таких матководів, як від Єгошина, Бабенка і Кривченка. Чи такі сім'ї прийшли в ройовий стан. Зараз, зараз я буду їх переглядати. І ще одну подивимося від, від Григорків. Тут сім'я від Єгошина, яка облетілася вже на нашому трутні. Вона була острівна. Сім'я не прийшла в ройовий, бо вчора розширив корпусом, корпусом розширив і дав їй вощинки. Сім'я не прийшла. От три корпуса не прийшла в ройовий стан. Переглядаючи тенети Ютуба, багато є такі навіть дуже прикрі. Співчуваю такому пасічнику, який сказав, дев'яносто дев'ять відсотків пасіки зайшло в ройовий стан. Другий казав, що по меду ноль. Ну, щоб сказати, що в мене, ну, по магазинчику є. Можливо, десь чуть-чуть більше, десь трошки менше. От там, ну, майже корпус принесли. З чого вони принесли, але щось є. Вчора другий корпус склав, стояв корпус і магазин, це місцева. Вона була трошки слабенька, вийшла з зими. Розвивалася, але магазинчик принесла. І поставили, підняв весь розпліт уверх. Рішоточка, і матка далі працює. Ну, магазинчик є. Слабенько, якби був взяток, принесли би більше. Скоріше прийшла у ройовий стан, бо треба було розширити, вже ось потягнули язики і є мисочки на, є мисочки на заставні аж. По меду щось принесли, рамка є, в крайньому случаї навіть одну рамку відкачаєш, це вже буде супер на сьогоднішній день. Це вже три-чотири кіла, якщо ще дві, то це вже буде супер. На превелику радість мою, сім'я не прийшла у ройовий стан. Для, ось, ну зразу на любі, ось тут, де відкритий розпліт, могло бути і цей. Хоча сім'я була зажата, сім'я від Єгошина. І вже друга чи третя я переглянув. Супер. Вощинка фірми Біворд. Бачимо, що відтягнута.
Бачимо яйце засіяна. Це бджолки від Олександра Кривченка, дев'яносто шоста лінія. Що сказати по цій? Наче немає, мисочки є. І все скоріше теж є, або вони вже розгризані, наче яйця немає. Ну, незрозуміло тут на всі сто відсотків. Наче також ще нема таких гронів, як ми бачимо, до мисочки. Тут ось, але вони пусті. Від Єгошина не було. Значить, це, за цією сім'єю ще буде треба раз передивитися. Так, ось вінець, що стосовно українські степові. Зараз ми її попробуємо трошки розширити. І через недільку побачимо, чи прийде вона в ройовий стан, чи ні. Ну, я переглядав багато сімей ще, в мене їх десь більше десятка, то від дев'яносто шоста лінія не увійшла ні одна. Оце ця якась що щось трошки вона тут щось пробує. Зараз глянемо сім'ю від Бабенка. Я думаю, що сім'я, яка не роїться, ну таких, можна сказати, і не існує сімей. Е, головне, щоб вона легко виходила, от буває отакий період безвзятковий, вона увійшла, її розширив, пішов взяток, сім'я легко вийшла. Оце, можна сказати, найбільші такі якості. І ми бачили, що від Кривченка я її розширив. І вона така хотіла роїтися, але ще не, не в сто відсотків роїні. І, звичайно, при такій погоді, якби зараз пішов взяток, я думаю, вона дев'яносто дев'ять і дев'ять вийшла би. Але будемо наблюдати далі. Ця дев'яносто шоста лінія на тесті. Зараз я покажу вам від Бабенка. Дивимося. По медові. І ми бачимо відтягнута вощинка і залито. Уже, можна сказати, три рамочки ще лише розібрав трошечки гніздо. При такому, що немає взятку, вже п'ята рамочка. Ну, від Бабенка поки показує супер. Але що можу сказати про тих, навіть від Кривченка, вони не в рівних умовах, тому що Е, всі сім'ї були пізні відводки, і, і цю що сім'ю я тільки що показував, вона вийшла зими на трьох вуличках від Кривченка. Ця сім'я була трошки посильніша, і вона от все-таки сила у сильних сім'ях. Хоч і без взяток, але щось да несуть. Добрався до розплоду. Тоже вощинка цієї фірми Біворд відтягнута, засіяна. Дивимося розплід. Зверху заливається, дивіться, вінець. І мені кажеться, що ж сім'я теж не прийшла в ройовий стан. Даже і мисочків щось я не бачу. Ну, значить, супер. Глянемо сім'ю з Гадяча. Ось так вони, ну, майже не на всі сто відсотків, але майже магазинчик, магазинчик занесли. Ну, вже геть пробують печатати. Але цікавить, чи прийшли в ройовий стан. Перша рамочка з розплодом. Є мисочки. Дивимося, чи, чи немає яйця. Яйця ще немає. Немає яйця ще. Дивимося далі. Ні, і ця сім'я не прийшла в ройовий стан. Но ця є мисочки. Дивимося розплоду. Сім'я займає два корпуса і магазин. Ну, магазин майже не до кінця. І що ми можемо зробити висновки? Ну, по, по меду мене здивувала. Найбільше мене здивувала це від Бабенка. шість рамочок меду. Це на даний момент шість рамок Дадана. Ну, я думаю, буде п'ятнадцять кілограм це буде точно. Навіть в крайньому случаї при такому, щоб з кожної сім'ї вкачати по п'ятнадцять кілограм, це, мені кажеться, зараз при такій погоді, при такому стані це супер. Е, по роїні від Єгошина я би поставив би, на першому місці поставив від Бабенка. Ну, по цих трьох сім'ях я лише, по які я передивився. Якщо брати лише по одних сім'ях, то дійсно від, від Бабенка на першому місці, на другому від Єгошина і дев'яносто шоста лінія, вона почала тягнути. Ну, вчора я переглядав дев'яносто шосту лінію, е, покра-, поклав другий корпус зверху, там навіть признаків не було. Ну, сім'я на сім'ю не... Але мене цікавить, як вона вийде з роїння. Якщо вона вийде з роїння, ну вона не прийшла на всі сто відсотків у роїння, але І бачимо, що це з Гадяча. Теж непогана. Непогані ми бачимо бджолки всі спокійні, мирні. Ось так. Я думаю, що цей стан, що сім'ї не приходять, українська степова, бо всі лякали, що українська степова дуже рійлива. Але ми бачимо, що від це матководи, ну, що Кривченко, що Єгошин, що Бабенком, це, це бджоловоди, напевно, з двох чи з трьох великих букв. І дякувати їм, що вони для нас, простих пасічників, займаються селекцією і виводять нам таку хорошу бджолу. Добре, хай вам всім щастить і щоб вас ні один рій не вийшов з пасіки. До побачення.